Здрасте, люди! Сьогодні добрий вечір, добрий день з самого ранку. Це ігри Олані Казана. Що? Та не віриться, робились боляче. Харіне не віриться. Закригульку сторожи. Стражені, давайте. Поїхали. Стоп! Ну, стоп, стоп, стоп. І поїхали, поїхали, давайте, поїхали. Оце легко, сила. Так. Жук, зелений, жовтий. Давайте. Первина сюди і поїхали. Раз, два. Стоп. Та легко давайте. Поїхали. О, ну поїхали. Та. Прикольно. Нажимайся. Ах ты не, конечно. Красавчик. Давай, красавчики. До свидания. Бам! Давай еще раз, давай. Давай. Шо? Що не віриться, поїхали. Промо, пром, промо. Нехай те буде можливо, давай. М1 концерти М1! Блін, о боже. Асной. О-оу. Шо? Насилай давай кристали. 100%. І давай поїхали. Краще давайте. О, ні, ну що не віриться, давайте. Так, акуратненько. Раз. Поїхали. До свидания, удачи. Удачи, до свидания, секрет. Давай, давай, да легко, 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 легко. О-оу. Я погано, супер. 74. Поїхали. Поїхали, давайте секрет. Стоп. Мені не краще. Не краще, давай поїхали. Ну і акуратно. Украсники, сторожися. Акуратно. Я тут. Що? Да, ковбаска, сосиска. Так. Ага.
Гамати? 46. Так, ну гаразд. Скільки прикольно. Сильно 60 гривень, 2 гривні відсотки. Так, закрито. А, закрито, чуваки. Найкраще давай попробуй нагородом. Раз, два. Давай на старт. О, ніколи давай не зрадить. Поїхали, давайте секрет. Поїхали. Ой-ой-ой. Стоп. Крути. Круто, давай. Остановись. Зупинись. Давай. Крути. Бар Сорпоник. Я тут. Кармон. О, кермо. Кермо. Так, наступний дай. Ай, больно. Ми поїхали на краще, на краще. Вау! Моя ідея чемпіон. О, супер, супер, супер. Вау, привітання, знижки. День народження у Фокстрот. Приготову. Раз, два, три, чотири. Ба, давайте ще раз давайте. І ще раз давайте, де ви поїхали. Бам! Аккуратно! Яскара машина єс. Так. Шо? What? Шо? 8-4. Раз, два, три, чотири. Поїхали. На-на-на-на-на-на. Почалася з нашов. Давайте. Кристали, давайте секрет. Аккуратно. Speed faster. Страження на станцію акуратно. От тепер знову новий рекорд. 100% нажимай. Не машані. Можливо, не нажимайся. Ва, привітання, знижки давайте. Я тут. Молоток. Бам! Привітання, давайте. Бам! І привітання. Вечір. Так, коробка. Коробка. Ескімони Мексимо і подписи, лайки на відео. Всем пока.